І всім привіт, з вами Ліп, да, друзі, я перепрошую, ми давненько таки доволі не бачились через те, що в мене доволі таки сильні були проблеми з відключеннями світла. Заді мене, до речі, ганяє, походу, що наш підписник. Але це не так важливо, як те, що сьогодні ми знову зайшли в Тоілет Товер Дефенс, щоб повернути свою минулу славу і силу в цій грі, в цьому режимчику в Роблоксі. І тому першим ділом, як завжди, я залітаю... Ой, так, чекайте. На трейдинг плазу. Звісно ж, я залітаю на трейдинг плазу. Ой, тобто перепрошую, я залітаю не на трейдинг плазу, а на поштовий ящик. Подивитись, що ви там мені за цей час поприсилали. Як бачимо, всього лише чотири пакуночка, але є Sunglasses Speakerman, так, є дай п'ятсот гемів. Ні, друже, я не можу тобі стільки гемів дати, сорян, звісно, но не можу, реально не можу. Камера гелікоптер, мене заскамили, дай будь-що, будь ласка. Якщо тебе заскамили один раз, значить тебе заскамлять і другий. Тому просто не думай, що тобі десь дадуть якийсь безкоштовний юніт. Я тобі скажу так, це буде наука. Через те, що вас будуть завжди обманювати, якщо ви будете легко отримувати якихось юнітів, друзі. Безкоштовний сир лише в мишоловці, тому майте це собі на увазі. Так, ну а зараз ми з вами підемо в новий режим в Sand Isles і спробуємо цей раз його пройти трошки далі, ніж минулого разу. Через те, що минулий раз я не знав навіть тієї карти і просто поперся туди в рандомному порядочку. Звісно, що без тімейта тут буде дуже тяжко, але грін-лазери теж повинні якось себе показати з кращої сторони, я вважаю, цього разу. Через те, що минулий раз вони трошечки плуганули. Ну, то таке. Зараз будемо пробувати щось робити з цим, ось таким чином, і будемо пробувати, пробувати. Звісно, саме головне це пробувати, а там далі побачимо. Skip робимо, і нехай вилазять вже перші хвилі. Будемо дивитись, що з цього в нас получиться, власне. Так. Ну, звісно, що без тімейта це взагалі майже нереально проходити, через те, що якби от в мене був тімейт, з якого ще один green лазер є, ми би зразу могли ставити от сюди і туди, а потім на другу хвилю от сюди і туди, і все, у нас би було більшість хвиль просто вже задефані. Але, як бачимо, на даний момент у нас тут небезпек більше криші. Просто вище, вище, вище криші. Дійсно це так, на жаль. Я роблю skip і ставлю зразу другого гріна от сюди. Треба, е, до речі, включити auto-skip поки що, щоб у нас швидше скіпались хвилі, і я міг швидше наставляти цих грінів, бо без них я тут нічого просто не зроблю. Да, ось так от. Так, сто дванадцять баксів. сто дванадцять баксів, блін, давайте, давайте ще швиденько скіпайте мені хвилю, мені треба гроші, мені потрібні гроші. Дайте, будь ласка, трошки грошей. Хоча б трішечки. Є, плюс один грін, і в нас є зараз шанси затащити, якщо я зараз встигаю поставити. Да, я, пос... я встигаю поставити сюди ще одного гріна. І тепер у нас є чотири напрямки захищені, проте, як бачимо, у нас сто п'ятдесят хпшок на вежі залишилось. Це погано. Проте ми все одно встигаємо щось та й прокачувати, народ. І я думаю, що варто зараз вкладатися в прокачку грінів абсолютно жорстко, максимально на всі гроші. І подивимось, власне, до якої хвилі ми дійдемо. І я навіть не знаю, чи цей режим безкінечний, чи не безкінечний. Наскільки хвиль тут треба взагалі тащити і що це таке.
Що це тут робиться? Да, да. Дайте ще грошей, дайте ще грошей. Ще вісімнадцять баксів не хватає, щоб я цього ще качнув. Є. Хорошо, і залишився ще оцей грінчик на другий level, щоб його качнути і зробити його вдвічі потужнішим. І після цього ми починаємо наставляти сант. Через те, що без них далі буде дуже туговато, без грошей. Я думаю, ви це самі розумієте абсолютно прекрасно. До речі, цей, цей режим от реально без автоскіпу, я не знаю, як проходити. От мені здається, що це нереально без автоскіпа пройти. Хоча побачимо, в принципі. Так, два санти вже є, поки що, поки що наші лазери справляються, плюс-мінус я бачу. Здається, що так, але буде видно. Буде видно в будь-якому разі, що буде далі. Поки що я ставлю і прокачую сант, а там буде... Ой-ой-ой, все, боси, боси пішли, і походу, що, <laughs> походу, що це остання хвиля, дев'ята. Ну, блін, знаєте, дев'ята хвиля теж непогано так, через те, що хоч щось ми встигли зробити, але, тим не менш, довелося пропустити дуже багато юнітів. І усипляють, усипляють цих лазерів, але десять хвиль ми перемогли і отримали вісімдесят монеток. До речі, нам треба буде на наступний раз знайти собі тімейта. І це буде, друзі, я вам скажу так чесно, хтось із вас. Через те, що тільки ви можете мені допомогти в проходженні цього режиму. І ніхто інший. Да, да, да. Тому заходьте в опис, дивіться, там є посилання на Discord, і не забувайте в нього зайти і писати в чатік. Я буду там оголошувати набір для зйомок у відосику. Вам треба буде мати лише гарний мікрофончик, і можна і буде і без мікрофончика. Головне, щоб ви зайшли до мене в тіму. Хорошо? Хорошо. Ну все, на цьому я з вами прощаюсь. Дякую всім за підписки, лайки і коментарі, а також дзвіночки, які ви протискаєте, щоб отримати сповіщення про вихід нових відосиків. І на цьому у нас все. До побачення, друзяки!